І п'ятий міф, який самий страшний, і він турбує всіх наших замовників, що якісь страшні тварини щось пороблять в їхніх будинках. Ви думаєте, хто це? Собаки? Ні, це не собаки. Це миші, це гризуни, які з'їдять будинок за півроку. Хтось каже, за місяць, згризуть вщент. Але запевняю вас, що за 16 років існування технологій в Україні, не беремо інші країни, а саме Україну, можливо, в нас якісь дуже хижі гризуни, які дуже монстроподібні. Тому запевняю вас, жоден замовник жодного разу не поскаржився, що миша щось зробила в їхньому будинку. Але я дам вам більш переконливу відповідь, чому миша не може з'їсти будинок СІП-панелі. Тому що ОСБ-плита зроблена з пресованої щепи. І щепа ця має дуже гострі кінці. Мишка не може своїми маленькими зубками прогризти її. Їй незручно і боляче, і несмачно. Більше того, ОСБ пропитується натуральними смолами, які також відлякують мишей. Вона їм не подобається. Тому запевняю вас, миша може попасти до вас в будинок, неважливо побудований, чи він побудований з цегли, газоблоку, чи по нашій технології СІП-панелі. Вона може зайти тільки через парадний вхід. Тому що ви її запустили прогризти нічого не зможе. Тому запевняю вас, гризуни, ці маленькі шкідники, вони не загрожують безпеці вашого будинку. Замовляйте, друзі, буде вам щастя.